Уявіть собі, що ви в літаку, а зграя птахів летить небезпечно близько до літака. Раптом ви чуєте гул, і літак починає трясти. З'являється вогонь і дим. Незрозуміло, що відбувається з літаком, але до цього політ проходив нормально. Те, що коїться з літаком, є наслідком особливо серйозного зіткнення з птахами, і це напрочуд поширене явище. Щорічно зіткнення з птахами завдає шкоди літакам у всьому світі на суму до 1,2 мільярда доларів. Лише у Сполучених Штатах Америки збитки від зіткнень з птахами складають до 400 мільйонів доларів. У США щороку реєструється близько 16 тисяч зіткнень з птахами, 97% зіткнень з птахами відбувається в аеропортах, зокрема під час зльоту та посадки літака. Саме тому, що літаки знаходяться на меншій висоті на цьому етапі польоту, птахи частіше опиняються поблизу літака та його двигунів. Але це не означає, що зіткнення з птахами ніколи не відбувається на крейсерській висоті. Зіткнення з птахами були зафіксовані на висоті 30 тисяч футів над землею. Найбільше зареєстроване зіткнення з птахом сталося на висоті 37 тисяч 100 футів над рівнем моря, коли гриф Рупелла зіткнувся з літаком, що летів над Кот-д'Івуаром. Це також був щонайвищий зареєстрований випадок польоту птахів. Отже, що відбувається, коли птах врізається в двигун? Птахи, які летять спереду турбореактивного двигуна літака, ризикують бути всмоктаними та подрібненими. Реактивні двигуни під час польоту всмоктують величезну кількість повітря. Щоб створити достатню тягу, газова турбіна двигуна має обертатися зі швидкістю до 20 тисяч обертів на хвилину. Турбореактивний двигун літака сконструйовано таким чином, що лопаті його турбіни забезпечують прискорення повітря, що надходить у двигун, та збільшення його тиску. Якщо птах достатньо великий, щоб застрягти в передньому вентиляторі, він потенційно може зупинити роботу двигуна літака. Лопатки вентилятора починають деформуватись та руйнуватись, викликаючи ефект доміно або каскадний збій. На щастя, лише дуже невеликий відсоток зіткнень з птахами призводить до нещасних випадків.
Дуже рідко птахи досить значних розмірів потрапляють у двигуни літака. Крім того, більшість літаків можуть працювати лише з одним працюючим двигуном. Вони навіть мають такі конструктивні особливості, які гарантують, що двигуни можуть бути безпечно вимкнутими навіть після попадання в двигун літака птаха вагою понад 4 фути без будь-яких пошкоджень елементів самого двигуна. Пілотів також навчають керувати літаками та безпечно приземлятися в екстремальних ситуаціях. Тобто, навіть якщо літак врізався в зграю птахів і обидва двигуни вимкнені, все одно можна безпечно приземлити літак. Так, у січні 2009 року Airbus A320 здійснив вимушену посадку на річку Гудзон незабаром після зльоту внаслідок зіткнення зі зграєю птахів. Завдяки високопрофесійним діям пілота літак зміг здійснити відносно безпечну посадку на річку Гудзон. Усіх 155 осіб, які перебували на борту, вдалося врятувати. Навіть якщо зіткнення з птахами не становить достатньо статистично значущого ризику для екіпажів і пасажирів літаків, усе одно вживаються заходи для мінімізації таких зіткнень. В аеропортах застосовуються різні засоби відлякування птахів. Зокрема, персонал аеропорту запобігає зіткненню птахів з літаком за допомогою спеціальних газових гармат, які створюють гучний шум в результаті гучного викиду газу з такої гармати. Також в аеропортах для відлякування птахів використовують спеціальні візуальні репеленти та лазерні пристрої, щоб відганяти птахів, які з'являються надто близько від курсу зльоту або посадки літака. Крім того, авіадиспетчери мають можливість виявляти шляхи міграції характерних для даної місцевості видів птахів за допомогою так званих пташиних локаторів. Це дозволяє скоригувати маршрути польотів відносно характерних шляхів міграції птахів і запобігти зіткненню птахів з літаками. Але поки птахи та літаки ділять між собою небо, завжди ризик зіткнення все ж існує.